Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось віднімати у стовпчик. Припустимо, нам потрібно отримати результат такої дії сорок вісім відняти двадцять три. Якщо зробити це усно складно, то допоможе запис у стовпчик. Пишу число сорок вісім і під ним двадцять три. Також підкреслю це лінією, під якою буде відповідь. Зверніть увагу, під цифрою вісім я записав цифру три, а під цифрою чотири – двійку. Тобто одиниці під одиницями і десятки під десятками. Свої під своїми – це дуже важливо. А тепер віднімаю. Причому починаю із молодших розрядів, тобто справа наліво. Окремо рахую, скільки буде вісім мінус три. Це п'ять. Записую п'ять прямо під цифрами вісім і три у відповідь. Далі дивлюсь на розряд десятків. чотири мінус два – це два. Записую двійку під цифрами чотири і два. Врешті-решт маю число двадцять п'ять. Це і буде відповідь. Як бачите, запис у стовпчик дає можливість виконувати віднімання поступово, тому це значно простіше, ніж тримати в голові числа повністю. Ще один приклад. дев'яносто шість відняти тридцять чотири. Записуємо їх у стовпчик і віднімаємо справа наліво. шість мінус чотири буде два. Пишу цифру два під цифрами шість і чотири. дев'ять відняти три – це шість. Пишу шість під дев'ять і три. Остаточна відповідь шістдесят два. Тепер давайте подивимось на такий приклад. двісті сімдесят п'ять відняти шістдесят один. Зверніть увагу, як саме я записую ці числа у стовпчик. Спочатку число двісті сімдесят п'ять, а потім під цифрою п'ять цифру один, під цифрою сім цифру шість. Не ось таким чином, як іноді хочеться просто записати зліва направо. Пам'ятайте, розряди свої під своїми, одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Записали і виконуємо віднімання, починаючи із молодших розрядів. п'ять мінус один буде чотири. сім мінус шість дорівнює одному. Від двійки мені немає чого віднімати, тож вона просто спускається вниз. два мінус нічого буде два. В результаті маємо двісті чотирнадцять.
Тепер давайте подивимось на випадки, коли нам доводиться позичати десяток. Наприклад, сорок два відняти сімнадцять. Записую у стовпчик і починати маю із дії два відняти сім. Але ж так відняти не виходить. У мене не вистачає двійки, щоб із неї я міг відняти сім. У такому випадку я у старшого розряду позичаю один десяток. Напишу маленьку одиничку, щоб не забути про це в подальшому. Я позичив десяток, тож тепер у мене не просто цифра два, а дванадцять. Обчислюю, скільки буде дванадцять мінус сім. Це п'ять. Записую п'ять і переходжу далі. Зараз у мене написано чотири мінус один. Але ж я позичав десяток. Виходить, у мене тут вже не чотири, а три. І тепер від трьох віднімаю одиницю. Це буде два. Відповідь двадцять п'ять. Давайте я поясню, як це працює. Ми можемо розглянути дію сорок два відняти сімнадцять як сорок два відняти сім і потім відняти десять. Відняти сімнадцять – це те ж саме, що відняти сім і ще десять. А тепер поступово рахуємо. сорок два відняти сім – це тридцять п'ять. Зверніть увагу, у мене вже в розряді одиниць у відповіді цифра п'ять, як і у нашому стовпчику. І після віднімання семи у мене стало на один десяток менше. Було сорок два, а стало тридцять п'ять. От де було позичено десяток. І тепер віднімаємо від тридцяти п'яти ще десять, це буде двадцять п'ять. Останній приклад на сьогодні. триста п'ять відняти двадцять сім. Записуємо у стовпчик. Маю віднімати від п'яти сім, але п'ять менше, ніж сім, тому позичаю десяток. Над наступним розрядом пишу маленьку одиничку, щоб не забути. Тепер рахую, скільки буде вже не п'ять мінус сім, а п'ятнадцять мінус сім. Це вісім. Далі, у мене від нуля віднімається два. Не можу віднімати, нуль менше, ніж два. Тому знову позичаю десяток у старшого розряду. Пишу маленьку одиничку. Тепер уявляю, що у мене не нуль, а десять. Причому, не забудьте, тут ми також позичали. Про це нам нагадує маленька одиничка над цифрою нуль.
Тому вже залишається не десять, а дев'ять. І від дев'яти віднімаю два, це буде сім. Пишу цифру сім. Далі. У трійки ми позичали одиницю, тому там залишається вже два, яка спускається вниз. Тож остаточна відповідь двісті сімдесят вісім. Що ж, от ми і навчились виконувати віднімання у стовпчик. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!